Вітаю! Прийшов час новин на ТVi. У цьому випуску ми вам розкажемо про таке. Торговельна війна з Росією. Українцям обіцяють дешеві продукти, а виробникам постійні перевірки. На прострочених депутатів Київради поскаржились у Генеральну прокуратуру. З єгипетських курортів евакуюють іноземних туристів. Українці і росіяни поки залишаються. Росія має претензії до України у сфері захисту прав споживачів. Про це сьогодні заявив керівник Росспоживнагляду Геннадій Онищенко. Але вважати це торгівельною війною, на його думку, неправильно. Росія має конкретний перелік зауважень до якості продукції відповідно до вимог законодавства, заявив чиновник. Слідом за українським сиром наші північні сусіди взялися інспектувати і шоколад. І лише після перевірки продукція «Рошен» знову буде повернена на російські ринки. А тим часом споживачі радійте. Ціни на українські товари незабаром впадуть. Таку ситуацію прогнозують експерти. Блокада товарів на кордоні з Росією дає свої позитивні зміни на внутрішньому ринку, а саме зниження цін на продукти в Україні. Деякі товари можуть подешевшати на 10-30%. Коли позитивні прогнози стануть реальністю і на які продукти ціни впадуть перш за все, знає Катерина Полякова. Катю, тобі слово.
Добрий день. Україна в очікуванні падіння цін на продукти. Подешевшають передусім яловичина, курятина, вироби з борошна та сири. Це саме ті продукти, яким Росія почала перешкоджати у потраплянні на свою територію. Але найбільше, стверджують експерти, ціни знизяться на шоколад. Він активніше за інших експортується в Росію. Експерти очікують, що падіння цін відбудеться на рівні 10%. На такому рівні ціни протримаються, поки виробники не знайдуть нові ринки збуту. Але поки що давати точні прогнози ніхто не може. Багато залежить від того, як будуть розвиватися торгові стосунки з Росією.
Я не бачу жодних передумов для зростання цін. Ми ще поки що не прогнозували нічого. Ми не знаємо, який буде реальний вплив торговельної війни, тому ми не можемо.
Щодо ціни на сир, то вона, якщо і впаде, то не швидко і ненадовго. Експерти кажуть, що сир – це такий продукт з терміном витримки 5 або 6 місяців, тому ціни на них можуть впасти тільки якщо проблеми з експортом до Росії триватимуть більше півроку. Істотно можуть подешевшати тепличні помідори на 20%, причому вже наступного тижня. Юлія?
Дякую, Катерино. А ти казала про вироби з борошна. Мається на увазі, що подешевшують тортики і тістечка, чи це стосується навіть хліба?
Поки що говорити про зміну ціни на хліб ще зарано, але якщо вона і буде змінюватися, то не суттєво. Можемо послухати, що з цього приводу кажуть експерти.
Суттєвого падіння цін не буде на борошно. З борошна, якщо буде, то воно передусім пов'язане з цінами на зерно, ціни на зерно дещо знизилися. Але тут питання в тому, що раніше багато видів продукції, зокрема хліб, були регульовані ціни. Відповідно, рентабельність була мінімальною. В даних умовах, скоріш за все, пекарі просто трошки підтягнуть свою рентабельність і суттєво зниження цін не відбудеться.
Додам також, що митні проблеми майже не торкнуться алкогольних напоїв та пива, адже на експорт іде не більше 10%. По цій темі в мене поки що все. Юля.
Дякую тобі, Катерино. Це була Катерина Полякова про розвиток торговельної війни з Росією та очікування експертів, що ціни на українські товари незабаром впадуть. Українці не довіряють владі, тому і не роблять великих покупок, а підприємці та інвестори не поспішають вкладати кошти в українську економіку. Такі висновки експертів-економістів, які спробували оцінити настрої споживачів. Усі їхні аргументи вислуховував мій колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт. Розкажи, що саме непокоїть економістів.
Вітаю, Юлю. Фахівці проаналізували економічну політику держави за усі роки незалежності і дійшли висновку, що Україна, яка мала значний потенціал після розпаду СРСР, його не використала. Так, ВВП зріс усього на 25%, промисловість лишилася на рівні спалаху кризи 2009-го, рівень інвестицій у структурі ВВП впав до 18%, та й курс долара стабільним назвати не можна, бо з гривні 80 копійок він зріс аж до 8. Натомість нинішня влада нічого не робить, аби змінити ситуацію. До того ж, державою керують, по суті, люди, які взагалі в економіці не розбираються, наголошують фахівці.
Якщо взяти зараз і подивитися рівень нашої, наприклад, інструменти монетарної політики, інструменти бюджетної, фіскальної політики, вони дійсно залишилися приблизно на рівні 90-х років, коли міністри, голови Національного банку абсолютно не розуміли, що таке монетарна політика, так, що таке курсова політика, як це треба робити.
Влада не виходить за рамки своїх таких соціально-політичних міркувань і уподобань. І на першому місці, звичайно, стоять не економічні передумови, не економічні чинники складові, а от такий політичний, політизований політизована ну, частина чи складова формування нашої економічної політики.
На круглому столі були присутні і соціологи. Вони підбили підсумки власних досліджень за роки незалежності. Зокрема, проаналізували індекс споживчих настроїв під час правління Леоніда Кучми, Віктора Ющенка та Віктора Януковича. Відтак, коли президентом був Кучма, люди були налаштовані оптимістично, бо сподівалися, що з часом економічна ситуація покращиться. Період Ющенка експерти назвали гойдалками, адже після помаранчевої революції очікування людей досягли піку, а після кризи 2008-го поповзли донизу. А от за 2 роки правління Віктора Януковича люди перестали взагалі на щось сподіватися. У те, що нинішній глава держави покращить економіку, практично ніхто не вірить.
Фактично українці стали більшими реалістами, тобто вони розуміють, що якщо вони не довіряють владі, якщо вони вважають, що українська економіка не буде розвиватися швидкими темпами, то, напевно, і свої амбіції щодо споживання так само слід втримувати. Але так само, з іншого боку, це і негативно з точки зору розвитку економіки, оскільки якщо люди бояться споживати, це означає, що, зокрема, і внутрішнє виробництво це не буде підтримувати.
Ось така не дуже оптимістична ситуація у нас з економікою. Юля.
Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик з оцінками щодо розвитку чи то пак рецесії української економіки. Депутатів Київради оголосили у розшук. Поки що не слідчі, а громадські активісти, які подали до столичної прокуратури заяву про злочинне захоплення депутатами Київської міської ради. Свідком акції стала наша кореспондентка Олена Панасюк. Як усе це було, Олена?
Вітаю, Юлія. Сьогодні прокуратура Києва виглядала святково. Її прикрасили гірляндами із портретами депутатів Київради. На портретах написи «Особливо небезпечний прострочений депутат». Громадські активісти наголошують, що термін повноважень обранців добіг кінця ще 2 червня. Тож їхнє подальше перебування на посадах активісти назвали злочином за ознакою статті 109 Кримінального кодексу захоплення державної влади. Саме про цей злочин йдеться у заяві, яку активісти сьогодні подали до прокуратури Києва.
Оскільки на прокуратуру надій не дуже багато, ми вирішили самі почати розслідування і обклеїмо такими портретами місце навколо прокуратури, місце навколо Київради, де вони хочуть знову зібратися в понеділок, і за можливості двори, де вони живуть.
Ось такі передчуття активістів не підвели, тому що жодних порушень у діях депутатів прокурори не вбачають.
Існує рішення Конституційного суду від 29 травня поточного року, яким визначено, що вибори депутатів, чергові вибори депутатів, проводяться в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень скликання певної ланки депутатів.
Отже, як розвиватиметься ситуація в подальшому, ми будемо відстежувати та обов'язково вас поінформуємо. Юлія?
Дякую, Олено. А можливо, активісти планують ще й наступні акції, наприклад, на понеділок, коли буде найближче засідання Київради, теж щось дуже креативне і цікаве?
Очевидно, що наступний понеділок стане одним із найменш спокійних днів, принаймні цього місяця у столиці. З інформації нам повідомили, що в понеділок будуть роздавати перехожим листівки із спростуванням від Міністерства праці і соцполітики тих заяв, які лунали з боку київських чиновників, що буцімто без засідань сесії Київради лікарям та вчителям, бюджетникам не зможуть виплачувати надбавок. Що це буде за спростування, ми зможемо довідатися вже у понеділок.
Дякую, Олено. Олена Опанасенко розповідала про конфлікти навколо легітимності нинішнього складу Київради. А ми йдемо далі. У Києві пікетували Інститут хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова. Але з претензіями прийшли не хворі і не їхні родичі, а громадські активісти, які обурюються, що медична установа, у якій проводять надскладні операції з пересадки органів, майже на 3 тижні припинила свою роботу. За інформацією активістів, лікарів відправили у відпустку за власний рахунок. Наш журналіст Ксенія Варкалець побувала в інституті Шалімова та розібралася у ситуації. Ксенія, то що ти з'ясувала?
Вітаю, колего. Насправді інститут Шалімова і поліклініка, яка знаходиться при медичній установі, працює. Я це перевірила, зайшла всередину, побачила, як люди чекають на прийом лікаря, і поспілкувалась із пацієнтами.
Пройти обследование на данный момент нам не отказали. Сказали, запишитесь, там, оплатите.
Як я з'ясувала, наразі в інституті проводять планову санітарну обробку. Це так звана мийка, це звична процедура для медичних установ. І що ж до самих лікарів, то частина з них дійсно наразі перебуває у відпустці. Утім, операції проводять, людське життя рятують. У цьому нас запевнила і завідувачка поліклініки, і заступник директора інституту Шалімова.
Институт не закрыт, идет амбулаторный прием, делаются операции экстренные, они несколько сокращены в связи с плановой санацией, потому что проблема хирургической инфекции сейчас стоит очень остро. Вымываются все отделения, особенно операционные, делается текущий ремонт.
Слова лікарів підтверджує і наказ за підписом виконуючого обов'язки директора інституту Шалімова пана Зіновія Митника. За цим документом у Шалімова проводять, цитую, тимчасове згортання ліжкового фонду з метою покращення та проведення у норму епідеміологічної обстановки у відділеннях. Тож, за моїми припущеннями, активісти, які зазвичай проводять акції на незаконних забудовах та займаються знесенням мафів, просто далекі від медичної теми, тож, можливо, помилились. Колего?
Дякую, Ксенія. Ну, ти нас заспокоїла. Це була Ксенія Веркалець про суперечки довкола Інституту хірургії імені Шалімова. А ми йдемо далі. ООН закликає припинити кровопролиття у Єгипті. Брати-мусульмани готуються до масових протестних маршів після п'ятничної молитви. А з єгипетських курортів почали евакуювати іноземних туристів. Першими 100 своїх клієнтів вирішили вивезти фінські туроператори. Вони скасували усі свої тури у Єгипет на серпень і вересень. Німецькі та французькі компанії також пропонують своїм громадянам якнайшвидше виїхати. В Україні поки вичікують. Асоціація лідерів туристичного бізнесу України заявляє, що зараз у Єгипті близько 10 тисяч українських туристів, але в готелях їм нічого не загрожує. А напередодні у Шарм-ель-Шейсі навіть пішли на зустріч відпочивальникам і скасували комендантську годину. Водночас за межі готелів туристів не пускають. Громадський транспорт від готелів до міст також не ходить. Усі екскурсії скасували, а в готелях зникли розваги на кшталт квадроциклів, серфінгу та поїздок на яхтах. Єгипетський туристичний бізнес очікує величезних збитків.
The economy level, as I said, I mean, you have a lifeline which gives you breathing space for 12 to 14 months.
Економіка і так пережила 2,5 дуже складних роки, а тепер ясно, що легше не стане. Вплив на туристичну галузь матиме ще більші наслідки.
The question is what happens next. I mean, we think that an IMF deal remains critical at this point.
Спершу один уряд відклав реформи, потім другий, а нині, після усіх цих подій, інвестицій точно не буде і туристи також побояться везти гроші до нас.
A few months down the road, I mean, as I said, you have the breathing space of the 12.
Більше новин чекайте ввечері о 18:30. Про них вам розкажуть мої колеги Андрій Годованець та Наталія Лятуринська. До зустрічі і дякую, що довіряєте нам.